Привіт-привіт, мої хороші! З вами знову я, Маргарита. Нещодавно я прочитала книгу Юлії Лазуткіної «Корсар або пухнаста історія з кігтями» від проєкту «Читай українською». І вона мене захопила і вразила. На перший погляд, це розповідь про котика, якому вдалося втекти від жорстокого дресирувальника і знайти новий дім, де його любитимуть і берегтимуть. Поряд з тим, це історія про те, що ніколи не потрібно боятися змін, що варто йти звідти, де тобі недобре. А ще ця книга про те, що незалежно від того, яке в тебе було життя вчора, ти щодня можеш почати все спочатку. У цій книзі чудово все – і малюнки, і сюжет, і персонажі. А це і головний герой, котик Корсар, і його друзі-котики. Буркот, Барт, Крендель, і дільничний Богдан, і дівчинка-циркачка Настя. І навіть бабусі біля під'їзду, які мріють перемогти в конкурсі на кращу клумбу. І навіть дід Гриша, що в минулому був тим самим жорстоким дресирувальником у цирку на прізвисько Старий, і він теж по-своєму прекрасний, оскільки в кінці книги таки розуміє, що тварин потрібно любити. Це історія про маленьку перемогу чорного кота, який мусив щоденно в цирку робити те, що викликало в нього відчай і страх, стрибати через кільце з вогнем. Бо одного разу Корсар наважився і втік. З того моменту і починається його нове життя. Це дуже захоплива книга, що тримає в напрузі від самого початку і до останньої сторіночки. Тут є і пригоди, і мандри, і навіть елементи трилера. Ми з братиком читали і переживали всі пригоди Корсарчика, вірячи, що таки він знайде родину, яка його любитиме. Поряд із сумними і доволі серйозними моментами розповідь насичена смішними епізодами. Мені було смішно, наприклад, коли я читала діалог Богдана, піджак якого впав на балкон бабусі сусідки разом з котом. А ще ця книжечка має найдобріший у світі фінал. Усі бездомні котики стають домашніми, а люди, що ставились байдуже і часом навіть жорстоко до тварин, усвідомлюють, як чудово, що в нашому житті є брати молодші.
Отже, читайте книгу Юлії Лазуткіної "Корсар, або пухнаста історія з кігтями". Любіть котиків і ніколи не бійтесь змінити своє життя на краще. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!